У нас було трохи, був навіть період, пане спікере, коли наша перевага була лише один голос. Потім ми здобули кілька перемог на малих виборах, сталося ще дещо, і врешті ми отримали сім. Але у нас був один, і спікер сказав мені, ми за крок від втрати більшості. Ми не хочемо цього і, гадаю, наші спільні дії дадуть нам чудові результати на проміжних виборах. Ми будемо наполегливо працювати разом. Одна з найуспішніших більшостей у Палаті представників в історії США. Саме так і було. Добре? Але сьогодні я особливо хочу подякувати спікеру Джонсону за роботу, яку, гадаю, ви могли б зробити. Думаю, він ще далеко піде, у нього великий шлях попереду. Він увійде в історію як один із найвидатніших спікерів усіх часів. І знаєте, скажу так, вам потрібна була дуже конкретна особистість, щоб отримати ці голоси. Якби хтось був трохи не таким, ви би втратили двадцять голосів. Тоді ви не могли втратити жодного, тому я просто хочу подякувати вам. Усі в це теж вірять, Майку. Дуже дякую. Чудова робота. Свято перед багатьма нашими друзями.